Я хочу знати, що мій робочий простір доступний, а колеги цінують мій досвід. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
57% українок та українців при працевлаштуванні беруть до уваги принаймні один етичний аспект компанії.
Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Росіяни завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Про таке повідомляє Дніпропетровська ОВА. Попередньо постраждали п'ятеро людей, серед них півторарічний хлопчик. Він у стані середньої тяжкості. У лікарні також троє дорослих. Понівечено двоповерховий багатоквартирний будинок. Решту інформації ще уточнюють. Також з'явилася інформація від міського голови Дніпра, що росіяни поцілили в житловий будинок у місті. Окупанти зранку атакували Чернігів дроном. Як повідомили в міській військовій адміністрації, шахед упав на території міста і не вибухнув. Постраждалих немає. Напередодні ворог геранню атакував позашкільний навчальний заклад у Сновську на Чернігівщині. Про жертв чи потерпілих інформації немає, але руйнування значні. Загалом напередодні російська армія завдала 35 ударів по області, прогриміло 52 вибухи. На Харківщині цієї доби росіяни атакували три райони – Куп'янський, Богодухівський та Ізюмський. Проти мирного населення російська армія застосувала керовану авіацію та безпілотники. Це і герані, і FPV-дрони. Постраждала одна жінка. Докладніше про оперативну ситуацію на Харківщині розповість моя колега Світлана Шекера. Вона з нами наживо. Світлано, привіт. Слухаємо тебе.
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, на Харківщині через російські обстріли постраждала одна людина. Це жінка, їй 74 роки. Вона постраждала у Ківшарівці на Куп'янщині через обстріл. FPV-дроном росіяни атакували Золочівську громаду. Там пошкоджено і приватні будинки, а один із FPV-дронів залетів у п'ятиповерхівку і пошкодив одну з квартир. Через обстріли є руйнування у Губарівці Богодухівського району, у Студенку на Ізюмщині росіяни поцілили дроном в дорогу. Щодо енергетичної ситуації на Харківщині, то вона залишається складною. Харків'яни і мешканці Харківської області досить багато часу проводять без електрики. Є і планові відключення, і аварійні відключення. Як повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, станом на 21 січня на вчора було відключено від електрики в області загалом 520 тисяч абонентів. Однак приводів для оголошення режиму надзвичайної енергетичної ситуації на Харківщині немає. Наразі тривають ремонтні роботи. Енергетики намагаються все зробити, щоб скласти бодай якісь зрозумілі графіки, щоб люди могли планувати свій день, але це поки йдуть планові роботи, стається якась аварія і світло знову позапланово вимикається. Змін у тривалості комендантської години через відключення електрики поки що також не планують на Харківщині. Детальніше послухайте, будь ласка, пряму мову очільники Харківської обласної військової адміністрації.
І у нас діють зараз третю добу саме аварійні графіки відключень в зв'язку з обстрілами і нашої енергосистеми, і енергосистеми там Київської там області і інших. Зараз для того, щоб ми говорили про хоча б відповідно стабільні там графіки відключень, ми маємо зробити ліквідацію наслідків. Наші енергетики, всі сили, і сили ДСНС, важка там спеціалізована техніка, вона залучена з інших областей. Це сотні техніки і це тисячі людей, да, які працюють цілодобово для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки. Ми готуємося для найгіршого, звичайно, сценарію, тому що, знову ж таки, ворог б'є по всім абсолютно енергетичним системам, і по теплозабезпеченню, і по енергозабезпеченню.
І сьогодні в Харкові, незважаючи на постійні повітряні тривоги, все ж таки активісти зібралися, щоб відзначити День Соборності України. Активісти і патріоти, вони не робили паузи для того, щоб відзначати День Соборності ані 23-му році, ані 24-му році. У нас заборонені нині зібрання, такі загальні зібрання людей під відкритим небом. Тож інформація про те, де буде відбуватися це святкування, вона передавалася із рук в руки. Люди зібралися у центрі міста біля одного з пішохідних мостів. Вони заспівали гімн України, також розгорнули дуже, дуже великий прапор. Це його довжина більше 100 метрів. Це прапор, який ішитий із інших прапорів, волонтерських прапорів бойових бригад. І всі говорили про єдину, соборну, неподільну Україну. І таким чином люди також, харків'яни, тепло на це все реагували. Вони підходили, фотографували, також автомобілісти сигналили. І так між собою активісти сказали, що перейменують у цей пішохідний міст у центрі Харкова у міст Соборності. І це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую, колего. Про останні новини із Харківщини нам розповіла Світлана Шакера. На Сумщині троє людей поранені через російські обстріли. За даними ОВА, двоє чоловіків зазнали ушкоджень через атаку FPV-дрону у Середино-Будській громаді. Ще один травмований після удару кабами по Білопільській громаді 20 січня. Однак до лікарів зміг звернутися лише тепер. Упродовж доби зафіксовано 20 обстрілів у 9 населених пунктах області. Найбільше потерпають Сумський та Шосткинський райони. У Середино-Будській громаді зруйновано приватний будинок, житловий, пошкоджено легковик. У Глухівській громаді побито багатоквартирні житлові будинки.
У Херсоні ліквідують наслідки вечірньої атаки безпілотників. Як повідомили в МВА, ворожа молнія пробила стіну багатоповерхівки в центральному районі міста. Це сталося близько 9-ї години вечора. Літня жінка, яка перебувала в помешканні з травмами середньої тяжкості. Її доправили в лікарню, але відпустили лікуватися амбулаторно. Сама оселя значно пошкоджена, сплюндровані й сусідні будинки. Люди оговтуються від пережитого.
Дитина чудом не пострадала. Просто.
А де ж була бабусечка?
Бабусечка була в даний момент в душі була вона, але вийшла, порізалася, і в нее контузія, вона вдарила головою.
На Херсонщині дві людини загинули, ще 6 поранені. Про такі підсумки доби розповіли в ОВА. Загалом окупанти обстріляли за добу 36 населених пунктів. Відомо про пошкодження 3 багатоповерхівок та 5 приватних будинків. Понівечено магазин. Двох людей убили росіяни минулої доби на Донеччині. Ще 3 поранили. Про таке повідомляє обласна поліція. Один убитий та один поранений – жителі Краматорська. Військові РФ скинули на місто 3 керовані авіабомби. Пошкоджено 26 приватних будинків, крамницю, 3 авто. Ще один загиблий та троє поранених у Дружківці. Окупанти зранку до вечора били по місту FPV-дронами. Понівечено багатоквартирний і приватний будинки, адмінбудівлю, 6 цивільних автомобілів. Приватні оселі побиті також у Миколаївській та Шабельківці. Російський ЗРК «Стріла-10» знищили бійці 423-го окремого батальйону безпілотних систем ЗСУ «Скіфські грифони». Відео оприлюднили на своїй сторінці у Фейсбуці. Зенітний ракетний комплекс «Стріла-10» призначений для спостереження та знищення цілей на малих висотах. Такі установки в Росії більше не виробляють, а орієнтовна вартість заміни становить від 6 до 8 мільйонів доларів. Вартісну ціль наші охоронці вполювали дроном, який дешевший майже в 250 разів. Сьогодні на полі бою вирішальними в руках наших захисників є технології. Безпілотники стали очима та зброєю багатьох підрозділів. Вони дозволяють виявляти ворога і берегти життя українських захисників. Завдяки вашим донатам ми вже зібрали кошти на 2 розвідувальні дрони для роти безпілотних авіаційних комплексів 30-ї окремої механізованої бригади, які вже успішно працюють на фронті. Наразі ми продовжуємо збір для бригади на розвідувальні та ударні безпілотники і необхідні деталі. QR-код та номер картки для донатів ви бачите на своїх екранах. Зазначу, що пілоти підрозділу здійснюють повітряну розвідку, коригують удари та знищують техніку і живу силу противника. Кожен донат – це додатковий виліт, своєчасно виявлена ціль або врятоване життя. Нагадаю, підтримати підрозділ можна вже зараз за QR-кодом або номером картки, який ви бачите на екрані.
Дорогі українці, ми підрозділ безпілотних авіаційних комплексів мотопіхотного батальйону 30-ї ОМБР. Щодня ми виконуємо завдання захисту нашої держави, працюючи в складних і динамічних умовах сучасної війни. Наразі наш підрозділ проводить збір коштів на дрони та необхідні комплектуючі, які допоможуть підтримувати стабільну роботу безпілотних систем і виконувати бойові завдання більш точно та безпечно. Ми звертаємось до всіх небайдужих з проханням долучитись до цієї справи. Кожен внесок, незалежно від суми, є важливою частиною спільних зусиль зі зміцнення оборони України. Щиро дякуємо всім, хто підтримує Збройні Сили України, волонтерам і кожному українцю, хто робить свій внесок у нашу стійкість і майбутнє. Разом ми сильні, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Розвідували наслідки удару «Орєшніком» по Львівщині. СБУ затримала двох агентів, що працювали на російську розвідку. Зловмисниками виявилися 64-річний житель Мукачева та його 22-річний безробітний сусід. Молодший чоловік приїхав на Львівщину після атаки і поетапно обходив локації в районі ракетного обстрілу. Знімкував їх і фіксував координати на Google мапах. Зібрану інформацію передав так званому старшому агенту, який залишився в Мукачеві і напряму звітував куратору з російської спецслужби. СБУ затримала двох поплічників РФ, одного за місцем проживання, іншого на гарячому. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Моя задача була, ну, візуальний нагляд, спостереження за які можуть перебувати, а також який рух відбувається на місті Львова.
Со мной связался военнослужащий РФ. Начал просить меня посмотреть во Львов. Последний раз он попросил поехать посмотреть во Львов, куда попали ракеты и какой ущерб они нанесли, по каким объектам.
За наявними даними, рашисти потребували інформацію про масштаб руйнувань українських об'єктів після удару, щоб використати її у своїх операціях та для планування нових обстрілів по регіону.
На Прикарпатті правоохоронці викрили банду, яка вимагала з людей борги, яких ті не мали. Кримінальне угруповання із 9 осіб із Дніпропетровщини та Івано-Франківщини вдиралися до осель, били та викрадали людей, погрожували рідним. Зловмисникам світить 12 років закратування з конфіскацією майна.
Разом учасники банди намагалися вибити понад 1 мільйон доларів у подружжя з Прикарпаття. Вони взяли чоловіка в заручники, змусили його дружину написати боргову розписку, а потім виплатити неіснуючий борг. Щоб повністю контролювати жертв, зловмисники встановили за ними зовнішнє спостереження та сховали у будинку пристрій прослуховування. Водночас смотрящі координували дії угруповання дистанційно. Вони проводили наради з підлеглими через відеозв'язок, перебуваючи в одному з ресторанів на Івано-Франківщині.
Президент Володимир Зеленський прибув до Швейцарії для участі у Всесвітньому економічному форумі. Очікують, що на полях форуму глава української держави зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом. Крім основного виступу, Зеленський візьме участь у панельному засіданні International Advisory Council for Ukraine's Recovery. У рамках цього заходу він зустрінеться з представниками енергетичних компаній. Нагадаю, Всесвітній форум у швейцарському Давосі стартував 19 січня, це уже 56-й за ліком. Триває він під гаслом «Дух діалогу». І українська делегація провела низку зустрічей на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Як повідомив секретар РНБО Рустем Умєров, разом з Давидом Арахамією та Олександром Камишіним мав розмову з представниками BlackRock, однієї з найбільших американських інвестиційних компаній світу. Вона залучена до планів відбудови та економічного відновлення України. Крім того, Умєров говорив із прем'єрами Норвегії та Катару. Окрема зустріч відбулася із американськими партнерами Джаредом Кушнером і Стівом Віткофом. Основні теми – економічний розвиток, відновлення після війни та безпекові гарантії. Польща передає Києву та навколишнім громадам 400 генераторів із державних резервів. Про допомогу повідомив тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич. За його словами, генератори різних типів уже прямують в Україну. Раніше міністр закордонних справ Андрій Сибіга подякував полякам за енергетичну підтримку Києва. У межах збору вже накопичили близько 5 мільйонів злотих. З Венесуели звільнили трьох незаконно утримуваних громадян України. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, усі троє вже перебувають у безпеці та їдуть додому. Звільнення стало можливим завдяки скоординованій роботі українських дипломатів за підтримки США та європейських партнерів.